Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, е, обговорювали з головним редактором Defense Express інформацію про можливість бити нам вглиб території ворога. Але тут маємо дві проблеми. Дозволи не треба оновлювати на ці далекобійні удари, але засоби ураження треба постійно поповнювати. Що у нас з ними на зараз?
Ну, це військовим скажуть, точніше, я думаю, що не скажуть і правильно зроблять. Тут питання в тому, що от правильно роблять західні країни, що не повідомляють, що будуть постачати. Знаєте, те е, туман війни, те, що називається. Е, ну, дозвіл до цього існував. Тут питання в тому наявності цих ресурсів е, в, в цьому, в е, е, наявності ресурсів у у партнерів, щоб постачати це. це. А далі, ну, багато, ну, наприклад, ті самі Storm Shadow, вони ж мають різні модифікації, вони можуть літати там, якщо не помиляються, на триста кілометрів, можуть літати і на п'ятсот кілометрів, тут же, тут, тут все залежить від того. А так ми повинні розуміти, що нам будуть більше давати зброї, нам більше будуть давати зброю, чим ми будемо виробляти своєї зброї. Тому що Україна ж буде демонструвати наявність своєї зброї, демонструвати, що вона може це краще зробити, швидше, легше, і тоді нам будуть давати, допомагати більше. Так працює логіка на Заході. Тому ми повинні в першу чергу дбати про виробництво власної зброї, щоб не запитувати, куди бити, як бити, яким чином бити. Для цього потрібен ресурс, який можливо організувати за рахунок кредитування державних банків. Ну, наприклад, можуть випускати облігації підприємства, які себе зарекомендували, державні банки викуповувати, Нацбанк може видавати рефінансування. І наступне питання – це відкриття експорту для того, щоб заходило більше ресурсу в нашу оборонку. Тоді питання в тому, чи адекватна та зброя, яка постачається Заходом для російсько-української війни, буде достатньо відкритим і нам більше будуть надавати зброю.
Добре, хочу вас запитати, точніше продовжити тему від учора. Ця тема стала наслідком нагадування про це. Атак, до яких вдавалася Росія кілька днів поспіль. Що з нашою вітчизняною балістикою? Президент наприкінці минулого року казав, що ми над цим працюємо, президент України. Що вам про це відомо?
Ну, результативно вже є, в Туапсе прилітав вже довгий Нептун. А, тобто, ну, я думаю, що військові, хто, хто в курсі, розуміють, про що йдеться, і багато чого в дійсності робиться. А, не виключено, що накопичується ресурс для того, щоб ставити вже ультиматуми росіянам. Тим більше, що у росіян при всьому, при всіх розмовах про величезну країну є три слабких точки, точніше чотири, на які вже тисне Україна. Це порти Новоросійська, порти Балтики, Далі хімічна промисловість Росії, ну такі чудові підприємства, як Тольятті Азот, підприємства, які виробляють азотну кислоту. Це ж удар не тільки по експорту добрив, це ж удар по виробництву вибухівки. Ну і далі перешкоджання авіасполученню в Росії. Це теж величезний удар для такої величезної країни. Тобто це ті основні точки, на які може тиснути Україна. А щодо виробництва зброї, ну я думаю, що засекречена інформація, але, наскільки мені відомо, роботи ведуться досить активно.
Скажіть, будь ласка, якщо брати співвідношення умовно того, що е, летить в Росію по військових цілях, і те, що ми виробляємо е, тут всередині країни для захисту себе, яке, в принципі, це має бути співвідношення відсоткове? Я розумію, що, можливо, напевне, це трохи наївне питання. Можливо, жодна з країн до цього, до подібного не вдавалася. Між тим, має існувати якесь співвідношення? Направляємо стільки-то ресурсів на те, щоб працювати з глибинкою ворога, з його В П К, і щось безпосередньо направляти, не щось, а більшу частину на захист себе тут, в кордонах країни.
Ну, давайте так. Доцільність ударів по тих чи інших об'єктах визначає виключно Генеральний штаб. А не то, як знаєте, у нас перед дев'ятим травня всі, всі кричали, хто там в фейсбуках, які в армії не служили, говорять, давайте будемо, хочемо, щоб по Москві прилітало. Ні, так не працює. Військо є чітка логіка. Якщо є ймовірність знищення цілей наявними ресурсами, які є, то значить знищуватися будуть саме ці цілі. Стосовно того, чи можна робити кроки до збільшування виробництва, звичайно, що можна. Я вам сказав, що тут питання в грошах в першу чергу. Далі повна організація повної вертикалі навчання людей додаткових. От попередній спікер говорив, що немає можливості там залучати додаткову кількість людей, щоб керувати дронами і все інше. Ну, це навчання повинна бути система. Система освіти повинна бути відповідним чином працювати, в тому числі в школах. Ну, наприклад, нам потрібні фізики, нам потрібні хіміки нові. Чому у нас виключено це в старшій школі, наприклад, як обов'язкові предмети? Це повинно бути повернено, тому що це нове покоління, яке буде працювати. Повинні вузи, в тому числі, включатися в, в систему фінансування з боку держави наукових розробок. Тут же питання не в кількості, а питання якості. І, і питання в тому в державній політиці. А тут є ще питання, над, над яким Україні слід працювати. Тим більше, дивіться, найбільш вузькі, найбільш вузькі точки для того, щоб обвалити російську економіку, в принципі, вже в досяжності України. Україні не потрібно повністю досягати Сибіру, наприклад. Ну, вісімдесят відсотків торгівлі Росії відбувається через Чорне море та Балтійське море.
Угу.
Пам'ятаєте, коли от СБУшники влупили перші, от особливо інтенсивно працювали на початку цього року, так на п'ятнадцять відсотків зменшився експорт російської нафти, тому що прилетіла в Усть-Лузі, це Ленінградська область, ну і далі вже активність була по Новоросійську. Тому і справжні санкції Україна тільки може накласти, тому що коли ми чуємо про санкції, радіємо санкціям, повинні розуміти, що їх а, можна обійти, і повинні розуміти, що це тільки додатковий такий десерт, а основне блюдо повинна робити виключно Україна та українська армія та спецслужби. А для цього потрібна інтегрована система, яка залучає якомога більше людей, в тому числі виробництва зброї, інтелектуальний ресурс над новітніми розробками, ну і фінансовий ресурс, який дозволить отримати перевагу Україні, в тому числі над Росією, незважаючи на їхні ресурси, які у них є.
Дякую вам, пане Тарасе, за вичерпну відповідь. Опускаю традиційно ще низку своїх питань вам. Продовжимо наступним разом. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому зв'язку.
Зараз ми долучаємо до нашого ефіру Володимира Фесенка, політолога. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Ну, кожного разу у своїх зверненнях, та й не тільки президент, вся наша дипломатична команда наголошує на посиленні санкційного тиску стосовно агресора. І на тлі останніх заяв ми чуємо, що сенатори, не тільки Ліндсі Грем і ініціатор великого санкційного пакету, інший сенатор від республіканської партії Чак Граслі закликав Трампа відповісти санкціями на останні російські масовані повітряні обстріли України. І тут хочеться спитати, що зараз, чи бачите ви якісь зміни в риториці Білого дому, в риториці Трампа, особливо після його останньої заяви, в якій він назвав Путіна абсолютно божевільним?
Ну, риторика важлива, особливо коли йдеться про Трампа. Але е, риторику треба сприймати всерйоз як певну передумову для конкретних рішень. В тому випадку, якщо певні е, заяви, певні риторичні формули повторюються у Трампа. От свого часу журналісти видання Atlantic, вони звернули на це увагу. Ну, вони цитували деяких співробітників Білого дому, які кажуть, що треба виконувати лише те, що Трамп повторить декілька разів. На те, що він скаже один раз, не має жодного значення. Це може бути суто емоційна реакція. Тим більше по відношенню до Путіна ми бачили неодноразово, як вона мінялася, причому з великою амплітудою. Ну, в всякому разі, мінялася, і це вже, в принципі, от позитивна тенденція. Зміни в ставленні до Путіна почали проявлятися десь останній місяць-півтори. І, і оці зміни, вони, з одного боку, і реакція на позицію української сторони. Зокрема, перший раз ми це почули після зустрічі Зеленського з Трампом в Римі. Ну і от реакція зараз на конкретні дії Росії, жахливі, агресивні, преступні, злочинні дії. І добре, що Трамп на це реагує. Але от якщо це буде повторюватись, якщо Трамп буде реагувати не раз в місяць, а буде реагувати так, що він не вірить Путіну, що вважає дії Путіна божевільними, агресивними, неприйнятними, оце може бути передумовою вже для конкретних рішень. І санкції – це один з варіантів цих рішень. Насправді, на мій погляд, зараз більш дієву роль можуть зіграти не санкції, а відновлення постачання зброї для України. Оце більше вплине на Путіна, ніж санкції. Про санкції не можна забувати. І санкції разом з європейцями можуть бути теж дієвою формою відповіді США, от разом з європейськими партнерами на, на агресивні дії з боку Росії, на початок, на, на інтенсифікацію військових дій з боку Росії, на початок літнього наступу і так далі. Щодо санкцій, я більше уваги приділяв не стільки законопроекту Ліндсі Грема, тому що там багато галасу, і боюсь, що на виході може бути лише в тому випадку, якщо Трамп на це дасть згоду. А от е, різні американські джерела, і не тільки американські, повідомляють, що в Білому домі ще декілька тижнів тому підготували свій власний санкційний пакет. Він е, більш такий поміркований, не такий е, гучний за відсотками, як у Ліндсі Грема, але от якраз він більш реалістично виглядає. Йдеться про санкції в банківському сектору і на нафтовому ринку в різних напрямах. І от е, такий варіант я не виключаю. Якщо е, Трамп буде і далі бачити незгоду Росії до е, конкретних рішень в переговорному процесі, буде бачити е, нові удари по Україні, ну, можливо, він врешті-решт і дасть добро на цей санкційний пакет. Я думаю, що зараз шансів на це стало трохи більше, але оскільки йдеться про Трампа, ніколи нічого не можна заздалегідь сказати точно.
Стосовно незгоди Росії її позиції, вони продовжують готувати свій проект меморандуму, як вони його називають. Про це заявила представниця російської ем зе ес Марія Захарова. І причому ці слова доволі цинічно звучать на тлі останніх масованих атак Росії по території України.
Вона додає, що щойно меморандум підготують, його відразу передадуть до Києва. Тобто гра продовжується задля утримання Трампа в цій грі?
Безумовно, одна з цілей Росії – утримати Трампа на переговорному гачку. І от дивіться, дуже показово. Ви згадали оцей знаменитий зараз вислів Трампа про божевільного Путіна, що був Путін збожеволів. І дивіться, що сталося. В Росії обвалилися відразу фондові ринки. От така безпосередня реакція. І я думаю, що в Кремлі взяли до уваги от ці настрої, зміни в настроях Трампа. І ми побачили, ще вчора кількість повітряних ударів по Україні була в шість разів більше, ніж сьогоднішньої, в сьогоднішньої, в сьогодні вночі. В шість разів більше. Вони різко зменшили кількість ударів по Україні. Я не здивуюсь, якщо в найближчі дні російське Ем Зе Ес направить свої нібито компромісні пропозиції не тільки в Київ, а в Вашингтон в першу чергу, тому що це гра для Трампа. Трамп має залишатися на переговорному гачку. Тому от Росія, да, продовжує свою таку підступну, маніпулятивну, нібито переговорну гру. Для них важливо затягувати час, щоб Трамп залишався в ілюзіях, що Путін хоче миру, що Росія хоче домовлятися про завершення війни, а паралельно Росія буде продовжувати війну. І саме такі удари, які були по Україні останні дні, ми побачили рекордну кількість використання бойових дронів проти України, ну і взагалі отакі масовані комбіновані повітряні атаки проти нашої країни, проти мирного населення. Це ще спосіб тиску на переговорний процес. Це улюблений стиль Путіна – тиснути воєнним шляхом на переговори. Але в даному випадку, я думаю, що російською мовою переусердствував Путін трошки. Тому, можливо, зміна тактики, але Путін буде продовжувати війну, а паралельно буде гратися, саме гратися, маніпулятивно гратися в переговори.
Ну, тут, бачите, на противагу е, е, намаганням Путіна е, тиснути не тільки на Україну, а й на весь західний світ е, в свій спосіб е, йому відповідають. Е, Мерц, зокрема, від е, такої спільна позиція Німеччини, Великої Британії, Франції, Сполучених Штатів Америки заявляє про е, скасування обмежень на дальність застосування озброєнь, які постачають Україні. А що означає заява Мерца і м, чи не виглядає вона трошки переоціненою, враховуючи можливості в постачанні цього далекобійного озброєння Заходом Україні?
Ну, я думаю, що ця заява носить зараз суто профілактичний характер, тобто це попередження Москві. Йдеться про дозвіл, який не зараз з'явився. Я нагадаю, що дозвіл на далекобійні удари був наданий Україні ще минулого року, в листопаді, якщо не помиляюсь, коли от стало очевидним використання північно-корейських військових в війні проти України.
Та, але били ми переважно по прикордонню, це Білгородська, Курська області.
Не тільки, да, але да, ну тоді з боку США це була поступка, тому що раніше там була невеличка відстань, але вони дали можливість бити в глибину російської території, зокрема по Курській області. Да. І, в принципі, таке саме рішення ухвалили, ну, скажімо так, приєднались до цього рішення і Франція, і Великобританія. Стосовно Німеччини, тут є певна загадка, коли Німеччина приєдналась до цього рішення, тому що інші німецькі урядовці кажуть, що це було декілька місяців тому, коли саме, на початку року, минулого року, ми не знаємо. Тут є, на жаль, певні розбіжності всередині німецького уряду, вже нового коаліційного німецького уряду, але тим не менш. Думаю, що Мерц зробив цю заяву, ну, для того, щоб і свій авторитет продемонструвати, показати свою рішучість. Це попередження, поки що попередження Москві.
Зрозуміло.
Для того, щоб заяви були більш дієвими, потрібно постачання зброї, тих самих ракет. От тоді це буде впливати на Москву.
Ну, але це німці зі свого боку засекретили, теж з очевидних причин. Дуже дякую, пане Володимире. Володимир Фесенко, політолог, долучався до нашого ефіру. Далі.